Вітаю всіх. Тепер хочу та розглянути таке питання. Росія вже налаштована на мир. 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 Давайте подивимось, так або ні. Сімка кубків. Це, звісно, ні. Як кажуть, пиздіти на мішки ворочки. Оце те, про що я вам кажу. Вони налаштовані на якусь зупинку. Зрозумійте, накопичення. Накопичення вони налаштовані. На зміни налаштовані. Це дьявол, ось, будь ласка, вони налаштовані на зміни. На мир вони не налаштовані. В принципі, вони все пиздять. І вони налаштовані на окупацію територій, в принципі, як такову. Вам це кажеш, ви ж дерев'яні. Це цирк на дроті, я напротив, тому сенсу продовжити війну нема. Є сенс закінчити те, що є, побачити реальну картину і робити висновки. Для тих людей, які вже розуміють головою. Просто виїхати зараз не всім вигідно. Вигідніше після закінчення. Чому я не буду пояснювати, всі все розуміють. Ось. Давайте так. Росія готова на зупинку війни в Україні. Росія готова на зупинку війни в Україні. Туз мечів, так. Воно прям вилетіло. Це раптовий такий варіант. Вони готові, але по мечам. Мечові карти. Розумієте ви, що випадають на це мечові? І це не те, що вони б хотіли, це не їх результат, не їх бажання. Не те. Це маніпуляції, справедливість, мир за рахунок маніпуляцій. І карта колесо фортуни. Це все циклічно. Тобто не фантазуйте зайве, будь ласочка. Накопичити, обнулити зараз ситуацію. А потім буде знову весело. Обнулити зараз, але, але давайте реально мислити.